САТ НАМ. Давайте знайомитися. Мене звати Настя, і я викладаю кундаліні йогу вже більше 2,5 років. І я та людина, яка дуже довго не хотіла створювати <laughs> YouTube канал. У мене є практики на YouTube, які записані під різні курси, але ідея якогось такого відкритого YouTube каналу у мене з'явилася чомусь саме зараз. Але я вважаю, що значить це той самий і найкращий час. Все, що вам потрібно про мене знати, це багато речей. Я практикую йогу з 15 років. Взагалі дуже закохана в кундаліні йогу і закохую в цей неймовірний інструмент змін в житті кожного, хто зі мною дотикається так чи інакше. Мені дуже подобається подорожувати. У мене купа безліч захоплень, а вже ж я сертифікований вчитель і <laughs> нещодавно, коли переглядала всі свої навчання дипломи, самі якось стало незручно від того, аж скільки їх. Але насправді це не має жодного значення, тому що не безпосередньо цей сертифікат чи диплом робить мене вчителем, а робить мене моє глибинне бажання допомогти великій кількості людей і мій досвід практичний, йогічний та життєвий. Тож, на що буде на цьому каналі? Давайте до суті. Я буду викладати і опубліковувати тут різні практики кундаліні йоги. Одразу скажу, що тут буде не все, а лише якась там маленька частинка, тому що практик в кундаліні йозі більше 2,5 тисяч, і, напевне, може і всього життя <laughs> не вистачить для того, щоб опубліковувати всі. Крім того, я хочу ще щось залишити вже для тих, з ким я піду в більш, так скажімо, глибокі секретні вчення. От, насправді, просто для тих, кому цікаво буде йти з кундаліні йогою глибше і вже ставати на духовний шлях, якщо ви її для себе як інструмент оберете. Проте це не означає, що практики, які будуть тут, що вони будуть якісь менш ефективні або низьковартісні. Ні, це абсолютно не так. Будуть класні потужні практики, будуть короткі медитації, короткі дихальні вправи, пранаями, будуть повноцінні класи. Я не планую тут викладати якихось прям, як я люблю, півторагодинних чи 2,5 годинних інтенсивів. От, але, ну, зрештою ви зможете знайти на цьому каналі той формат практик, який просто вам комфортний або підходить тут і зараз. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається, що ви залишитеся, що ви захочете пізнавати кундаліні йогу глибше. Взагалі, я цей канал першочергово створюю для своїх учнів, тому що у мене є декілька форматів, в яких ми з ними взаємодіємо. І це формат 40 днів, де ми глибоко пірнаємо в якусь певну тему і разом з практикою пропрацьовуємо. Це різні онлайн-класи, офлайн-класи, ретрити в Україні і поза її межами. І це вже такі більш глибокі, наповнені суто практиками формати, ціннісні, з сенсами, з глибиною, з трансформацією. От, ну, це як, дійсно як формат таких абсолютно трансформаційних змін. І тут, зрештою, я хочу, щоб цей канал існував як підтримка в ті періоди, коли немає якоїсь інтенсивності в класах зі мною, але вам хочеться практикувати, ви хочете продовжувати, у вас є бажання робити і практикувати кожного дня кундаліні йогу. Тому саме це, напевне, найбільша моя мотивація створити цей канал і наповнювати його, щоб у вас була можливість користуватися цим інструментом кожного дня. Він існує на благодійній, <laughs> доброчинній, не знаю, як це сказати, основі, але це мій акт, напевне, акт моєї щедрості, мого служіння вам, бо я буду дуже рада, якщо ці практики зможуть повпливати на ваші стани тут і зараз і матимуть вплив на вас у довгостроковій перспективі. Якщо вам захочеться подякувати, то є під кожним відео посилання на баночку і там актуальний збір. Наразі це гонг. Я збираю на великий гонг для того, щоб проводити ще й класні звукові медитації і посилити наші практики реберфінгу. Напевно, в цьому відео вже я сказала дуже багато незрозумілих для вас слів. Якщо ви новенькі дивитесь це вперше ще нічого не знаєте про Кундаліні йогу, будь ласка, просто починайте. Не чекайте ідеального часу, його не існує. Ідеальний час вже зараз. Я дуже була рада знайомству з вами і буду чекати вас на класах. Мені дуже важливі ваші відгуки, тому, будь ласка, не забувайте, пишіть їх, шерте відео з друзями, з тими, кому це зараз потрібно. Бо Кундаліні йога – це справжнє диво. І я хочу, щоб це диво торкнулося і вас. До зустрічі в САТ НАМ!